Там до 24-го року їм СЗЧ, ну, звільняють із
Але ж,
У Черкаському найбільше пострадали ті, хто був після СЗЧ, саме
цієї статті.
да.
Да.
І незважаючи на те, що ми звертаємося, намагаємося там і перевестися, як, знаєте, мені сказали, хоч одні сказали, я кажу, ви мені поясніть.
туди.
Ну, одна частина відповідає, ми не маємо юридичного права вас приймати, у вас немає військової присяги.
Угу.
Ну, це дійсно так, немає юридичного. Пройдіть підготовку, там присягу прийміть, да, а тоді до нас приходьте. Ну, здрасті, <laughs> кажу, там пишуть після виправдувальному вироку суду, тут ви кажете, ну, давайте у вас прийду присягу.
Угу.
А як це? Ну тоді, якщо я прийму зараз присягу десь, поставиться галочка, що а що у вас людина без присяги робила там? Ну, у вас тут такий злочин в бойовій обстановці, як вони там пишуть, що я там вообще в бойовій обстановці.
А з якого часу у вас підписаний контракт?
20 січня 22 року я підписала контракт.
І за 2 місяці, за місяць нічого неможливо було присягу прийняти?
А вони ж, ну, я просто все не можу тут говорити, були особові ж справи, самі справи, ви поняли, що були там вивезені, там,
Угу.
Я не пишу вже.
да, добре.
Там мене
Були вивезені всі особові справи тоді, за півмісяця тоді до повномасштабки, ну, вже знали. Вони їх повивозили, там був і мій військовий квиток, вони туди.
До Дніпра.
Да, я думаю, що до Дніпра. Ну, я не можу стверджувати точно, я не знаю, куди.
Ну, якщо всі евакуювалися туди, ну...
Ну, вони звідси, да, з Харківщини, да. Да. І тому якраз я повинна була приймати військову присягу і виїжджати на підготовку. І це співпало, якраз сказали мені 28-го готуйся на підготовку, поїдеш. А тут нате тобі повномасштабка вранці 24-го. Ну, от і все.
Пане адвокате, вам є що додати до цього чи ні?
<laughs> Бойова кітець.
Ви адвокат, ні?
Так.
Да, все адвокат.
Є що додати, якщо я б записав? Якщо ви щось скажете, якщо це на часі.
Я ж не знаю, що вже моя клієнтка
<laughs> Я не знаю, які питання.
Все розповіла.
розповіла. <laughs> Все.
Все розповіла, що
все від А до Я.
Ну, нічого поганого не казав.
була єдине, що вона була не вправі розповідати, а може тільки адвокат. Якщо можете представитися, будь ласка.
Адвокат Вишневецький Юрій Олександрович, захисник Сидоренко.
Угу.
Ну, я, скажімо так, лаконічно скажу, що,
За клопотання, які ми подавали на закриття справи.
ну, по-перше, на нашу думку, сторони захисту, доказів у сторони обвинувачення щодо самовільного залишення частини належних немає, оскільки відсутність в підрозділі певний період часу була обумовлена поважними причинами, а саме хворобою. Це перше. Друге, під час досудового розслідування були допущені суттєві порушення процесуальних норм, які, на нашу думку, як сторони захисту, є підставою для закриття цього кримінального провадження у зв'язку зі спливом строків досудового розслідування на час звернення з обвинувальним актом прокурора до суду. Ну, це так, коротко. Все інше, я думаю, буде судовий розгляд, під час якого будуть досліджуватися докази і буде встановлена об'єктивна істина по цій справі.
Коли було перше судове засідання у цьому суді?
Тут приймав участь да, інший захисник раніше,
Ну, тут не один адвокат просто приймав участь.
Як ви пояснюєте оцей термін, що триває стільки судовий розгляд, а ще не проведено установче засідання?
тому ну, справа в тому, що під час, скажімо так, до цього там приймав участь інший захисник. На сьогоднішній день я, і під час підготовчого судового засідання було заявлено ряд клопотань, як стороною захисту, так і стороною обвинувачення, які, ну, розглядалися судом і приймалися відповідні рішення. Ну, вони суттєві по певним питанням, тому, в принципі, так, щоб сказати про порушення якихось розумних строків, я би так не сказав на сьогоднішній день, бо, в принципі, засідання відбуваються.
Угу.
Сторони, скажімо, надають свої позиції, да, відповідні клопотання, суд їх розглядає, приймає відповідні рішення. Ну, з якимись ми згодні, з якимись ні.
Ви назвали те, що, скажімо, на вашу користь в цій судовій справі, а оцей момент щодо неприйняття військової присяги, наскільки він впливає на обвинувачення в СЗЧ?
Ну, тут, скажімо так, на сьогоднішній день це питання дискусійне, оскільки судова практика різна з цього приводу. Ну, формально ми вважаємо дійсно, що це порушення, що фактично неприйняття присяги – це фактично не набуття статусу військовослужбовця і, відповідно, відсутність суб'єкта в даному складі злочину.
Угу.
Але є вже судова практика, за якою, ну, суди, скажімо так, висловили позицію, що нібито <clears throat> прийняття присяги не є обов'язковим для набуття статусу військовослужбовця. Ну, але це, як то кажуть, практика судова одна. Будемо далі дивитися, бо у нас судова практика дуже часто змінюється. І
Позиція судді вам невідома щодо цього.
ми ще це питання не досліджували. Ну, ще не та стадія, да.
Не досліджували, ви будете заявляти, щоб вам надали, скажімо, всі документи, пов'язані з присягою.
Це буде пізніше. Ну, наскільки відомо стороні захисту, на сьогоднішній день таких документів немає.
Що таких документів немає, я розумію.
Да, тому ми будемо виходити з...
Але для того, щоб довести, що їх немає, ви повинні клопотати про це.
Ну, у нас вже є докази з цього приводу.
Угу. Це не випереджаємо події.
Тому під час судового розгляду будемо досліджувати їх.
Добре, дякую. Є щось, що я не запитав, а у вас є.
Будь ласка. В принципі, поки все.
Дякую.
Да, будь ласка.
Дякую.